Смачної вам кави. Вчора отримала інсайт, знаходячись у потязі. Між двома вагонами є двері. Я завжди гублюся, коли <laughs> переді мною стоять якісь електроприлади, я не знаю, як до них підійти. І от стою перед тими дверима, і вони зачинені. Я починаю трогати, починаю стукати, грюкати. Тут зрозуміло, що зараз буде інсайт життя. Саме так відбувається розуміння механізмів, саме так відбувається розуміння функціональності. Тут я починаю читати. На дверях написано «Automatic», тобто там є кнопочка, на яку ви нажимаєте, і вони відчиняються. Можете руками махати, цибати, обнімати, цілувати ті двері, нічого не станеться. Чомусь ця думка переслідує мене вже другий день. Як вирішувати складні ситуації? Постойте і почитайте. Подумайте і знайдіть мінімум 5 варіантів рішення вашої проблеми, а потім почніть читати. Навіть читати розумні книжки, читати психологів, як вирішити цю ситуацію. І ви обов'язково відкриєте ваші двері. Перша реакція – це розгубленість, але вона минає, оскільки мозок починає думати, що ж робити, як це вирішити цю ситуацію. Я бажаю, щоб у вашому житті вам відкривалися абсолютно всі двері. Гарного дня!